Терези. 2026 для вас – це рік великого виходу в світ, кар'єрного злету, нових горизонтів і дуже серйозної перевірки стосунків. Рік, коли про вас можуть дізнатися широкі маси, але паралельно життя питає, а з ким ви йдете поруч і в що насправді ви вірите і транслюєте людям. Вітаю! Мене звати Марина. Ви на каналі AstroMova. Підписуйтесь, ставте лайк і починаємо. 2026 для вас про сильний кар'єрний ривок, вихід на новий рівень статусу і впливу, побудову спільноти, коло однодумців, друзів, аудиторій, глибоке перезавантаження теми кохання, дітей, творчості та самовираження, а також серйозна перевірка партнерства і шлюбу на міцність, революція у світогляді, освіті, подорожах та темі за кордоном. Це один із тих років, які багато терезів потім згадають, як саме тоді моє життя розділилося на до і після. У першій половині року Всесвіт підсвітить вам тему кар'єри, професії, реалізації, статусу, відомості, репутації, взаємодії з керівництвом і впливовими людьми. Це час, коли ви можете отримати підвищення, нову посаду або розширити свої повноваження. Перед вами відкриється доступ до нових ресурсів, проєктів, відповідальності. Начальство і сильні люди світу цього будуть ставитися до вас прихильно. Ваші результати будуть помічати. Це може бути нагорода, публічне визнання або медійність. Світ ніби каже: не ховайтеся, виходьте на сцену, те, що було недосяжною мрією, зараз може стати реальністю. Це ідеальний період для запуску великих статусних та довгострокових проєктів, виходу на міжнародний рівень у бізнесі чи вашій професії та активного просування особистого бренду, створення та монетизації експертності через лекції, курси, публічні виступи, онлайн-присутність. Якщо ви давно думали, що ви хочете, щоб ваше ім'я асоціювалося з якістю та професіоналізмом, 26-й рік дає чудовий шанс це зробити. Успіх прийде, якщо ви чітко знаєте, чого хочете, готові працювати, а не чекати дива. Не будете боятися відповідальності і готові чимось пожертвувати заради великої мети. Якщо ж будете тягнути час, відкладати рішення, діяти з позиції лінії і та якось воно буде, тоді замість росту можна опинитися в ситуації боротьби за те, що щоб взагалі зберегти своє місце. Можливі ризики цього періоду – це самозакоханість і завищення відчуття власної значущості. Занадто агресивне просування себе, коли ви починаєте тиснути на інших. Або ідеалізм у плануванні бізнесу та кар'єри, грандіозні плани без реальних кроків. Тоді можна зіпсувати репутацію, втратити підтримку керівництва, отримати не те признання, на яке розраховували, а посаду, яка виявиться важчою, ніж ви думали. Тож не переоцінюйте свої сили, але й не знецінюйте себе. Будьте амбітними, але адекватними. У другій половині року фокус зміститься з особистого статусу на команду людей і оточення. Це чудовий час для створення спільноти однодумців, формування сильної команди навколо ваших ідей, зростання впливу через групи, колективи, мережі, соцмережі. В цей період ви можете познайомитися з людьми, готовими інвестувати в ваші проєкти грошима, ресурсами, контактами. У вас з'являться нові друзі з впливом, які будуть допомагати відкривати двері, де раніше було закрито. Можна вступити до громадської організації, професійної асоціації, політичної сили або навіть очолити її. Це час, коли ваші ідеї можуть працювати не тільки на вас, а й на велику групу людей. Ви станете видимими через соціальні мережі, онлайн-проекти, інтернет-присутність. Участь у благодійності, волонтерстві, меценатстві дасть вам глибоке відчуття сенсу. Не забувайте про онлайн, соцмережі. Тут ви можете отримати стрімкий ріст аудиторії, вдало запустити онлайн-продукти, з'являться клієнти через інтернет, можливість вам заявити про себе в новому масштабі. Це чудовий час запускати якісь курси, марафони, активно рекламувати свої послуги, виходити в ефіри, створювати колаборації, якісь спільні проекти. А тіньова сторона цього аспекту, якщо відпустити процес на самоплив, можуть проявитися конфлікти з друзями, історії зі зрадою чи розчаруванням у людях та ризики потрапити в деструктивні якісь фанатичні рухи чи секти, або взяти участь у протестах, страйках, які більше виснажують, ніж дають результат.
Тож впливові люди можуть багато обіцяти і мало робити. Ваша участь у певній партії чи групі може вдарити по особистому авторитету. Обирайте людей не за гучними гаслами, а за цінностями і реальними вчинками. Не використовуйте друзів як ресурс, адже це дуже швидко повернеться бумерангом. На любовному поприщі це період, коли ви почнете зовсім інакше відчувати, чого насправді хоче ваше серце. Звичні джерела радості вже не будуть працювати. Захочеться чогось глибокого, справжнього, живого. Тема дітей може стати ключовою: зачаття, народження, виховання, глибокі процеси, пов'язані з ними. Це час сильних, глибоких трансформаційних стосунків, магнітного потягу, пристрасті, іноді історії, які перевертають життя з ніг на голову. Але тут важливо пам'ятати про кордони, самоповагу і власну цінність, не йти у руйнівні сценарії, такі як ревнощі, контроль чи залежність, драми заради драм. А з дітьми може постати питання зачаття, вагітності, пологів, посилитись відповідальність за дітей, за їхню безпеку, виховання. Можуть виникати сильні переживання, пов'язані з дітьми. Тут важливо уважно ставитись до фізичного і емоційного стану, не залишати себе сам на сам зі страхами, а вчасно звертатися по підтримку. Захочеться себе творчо самовиразити, зайти в творчість глибоко, без поверхневих, так, погралися, кинули, трансформувати хобі у серйозний проєкт або бізнес, проявити себе так, як давно хотіли, але соромились. Але водночас є ризик залипнути в азарті, якісь ігри, ставки, ризиковані розваги. Також емоційні каруселі можуть тягнути в залежності від людей, уваги та адреналіну. Використовуйте цей період, щоб посилити творчість, любов і глибину, а не драми і саморуйнування. 26-й рік – один з найсерйозніших періодів для терезів в темі стосунків та партнерств. Це час, коли треба подивитися, хто справді поруч, не просто для романтики, а для життя. Це рік перевірки стосунків на міцність. Може відчуватися охолодження в стосунках, відчуття, що ви з партнером ніби чужі люди.
Важкі розмови, де потрібно чесно проговорювати, хто чого хоче і хто за що відповідає. В крайніх випадках це може привести до розриву, розлучення, завершення зв'язків, які давно себе вичерпали. А в позитивному сценарії, якщо стосунки зрілі, глибокі, побудовані не лише на емоціях, а й на відповідальності, цей період може принести офіційний шлюб, рішення жити разом, міцне партнерство, якому судилося тривати роками. Це також час, коли випадкові люди відсіюються, а залишаються тільки ті, хто справді ваші. Коли ви можете зустріти одну-дві дуже важливі душі, з якими зв'язок надовго. В ділових зв'язках може зменшитися кількість поверхневих контактів, загостритися конкуренція, з'являться відкриті вороги, опоненти або юридичні суперечки. Є ризики програшу у суді, конфлікти з партнером чи конкурентом, де компроміс майже неможливий, та завершення співпраці з кількома людьми одночасно. Пам'ятайте, стосунки, які витримають цей рік, стануть набагато міцнішими. А ті, що розваляться, просто показали свою справжню цінність, і ви отримаєте свободу для кращого. Також цей рік змінить ваші переконання, уявлення про світ та відкриються теми далеких подорожей, зв'язок із за кордоном або вищою освітою. Це період, коли ваше внутрішнє «я» каже: я більше не можу жити в старих рамках, мені потрібен ширший горизонт. Може з'явитися сильний потяг до учіння сучасних наук, нестандартних підходів, інтерес до теми IT, астрології чи астрономії або квантової фізики, психології, нумерології чи авіації, бажання здобути нову вищу освіту або серйозну професійну перепідготовку. Це чудовий час для відкриття школи, курсів, наставницьких програм, щоб вийти в роль учителя, ментора, провідника, якщо ви вже маєте достатньо знань. Оточення в цей період часто сприймає вас як гуру, наставника, лідера думок, тому важливо відповідально ставитись до інформації, яку ви поширюєте. Рік може бути дуже насичений далекими поїздками, відрядженнями, подорожами за кордон, знайомство з людьми з інших країн. Можливі спонтанні поїздки, які перевернуть бачення життя, історії, коли планували на кілька днів, а залишилися надовго.
Еміграція або життя в іншій країні, якщо ви цього хочете. Це час, коли світ відкривається перед вами, і ви більше не обмежуєте себе кордонами однієї країни чи однієї культури. У вас буде змінюватися світогляд, руйнуватися старі догми, які вже вам тісні, знаходитимуться нові, живі, справжні цінності. Часто це дає відчуття, що ви ніби прокинулись і побачили, що світ значно ширший, ніж ви думали. Але подорожі можуть бути хаотичними, з нестикуваннями, затримками або складнощами. Може виникнути спокуса кинути навчання, змінити вуз та радикально змінити спеціальність. Тож плануйте поїздки уважно, не бійтеся змін, але не приймайте імпульсивних рішень лише через втому від старого. Отже, що несе вам цей рік? Це потужний кар'єрний злет, вихід у статус, слава і визнання, якщо ви берете відповідальність і не боїтеся великих цілей. Розширення кола спілкування, створення спільнот, активний ріст в соцмережах, участь в якихось групових проєктах та благодійних проєктах, глибоке перезавантаження любові, творчості, теми дітей, менше поверхневості, більше справжності і емоційної глибини, серйозний іспит для стосунків та партнерств. Слабке відпаде, сильне стане ще міцнішим. І революція у світогляді, подорожах і навчанні. Нові науки, нові країни, нові горизонти. Це рік, коли терези перестають балансувати тільки щоб усім було зручно, і починають будувати життя так, щоб було чесно, сильно і по-справжньому по-їхньому. Ось таким буде цікавим і насиченим у вас рік. До зустрічі!